Людський мозок непридатний для процесу читання від природи. Якщо мовленнєва звичка – це процес, якому ми можемо самі навчитися, то процесу читання можна тільки навчити.
Для того, щоб ми могли навчитися читати, мозку доводиться перекваліфіковувати зорову кору і веретеноподібну звивину. Саме в цьому місці знаходяться всі наші мовні знання. Нейробіологи називають його поштовою скринькою, і вона активна тільки в тих людей, які вміють читати.
Активуй свою поштову скриньку, а ми підкажемо за допомогою чого. Тут гімна не радять, бо це популярно літературна і капець, яка захоплююча передача «Де моя книжка, чувак?».
Безспойлерно. Ерік Артур Блер відомий усьому світові як Джордж Орвелл. Це один з найкращих письменників. І сьогодні ми побачимо це на прикладі його повісті антиутопії «Колгосп тварин».
Зараз Орвелл набув такого сакрального значення, бо все, про що він писав, буквально справджується в сусідній з нашою країні. Сучасна ж Росіюшка – це ж просто <laughs> вижимка із творів Орвелла, просто от прям самий сок, який може тільки бути. Тому мені здається, що сьогодні його повинен читати кожен, будь ти там семирічним хлопчиком чи 80-річною бабусею.
Сьогодні на постаті Джорджа ми зупинятимемось менше, бо отут в куточку або в описі під відео ти можеш знайти наш випуск перший про Джорджа Орвелла. Там ми розказуємо набагато більше про нього самого, і якщо не дивився, передивись спочатку його, а потім повертайся сюди.
Але, тим не менш, кілька слів все ж таки про Джорджа треба сказати, бо так сталося, що от в нашій країні про нього взагалі дізналися як про письменника тільки в кінці 80-х, бо Україна на той момент була в складі СРСР, так би мовити, під окупацією, і нам вже взагалі нічого не було відомо. І якраз тільки тоді, в кінці 80-х, зняли це багаторічне табу на твори Орвелла як антирадянські, і тоді ж почали тільки публікувати от 1984, «Колгосп тварин» і інші твори.
Знаєш, взагалі, так, якщо задуматись, то скільки всього було, ну, якби втрачено за ці роки, скільки всього було заборонено, про скільки всього люди, вони просто навіть не мали змоги дізнатися.
Ну, ми і зараз можемо про щось не знати, там, якісь закордонні там література, там якісь художники, але ми й свого не знали, бо й своє було заборонено абсолютно.
Але й свого не знали.
Оце найстрашніше.
Але якщо ти подивився наш перший випуск про Джорджа Орвелла і його роман 1984, то вже знаєш, що українці мали змогу одними із перших познайомитись з Джорджем Орвеллом і його повістю «Колгосп тварин».
Тоді ще під час Другої світової війни Джордж Орвелл хотів дуже сильно опублікувати «Колгосп тварин» в 1943 році, коли написав його, але на той момент це була війна, Британія була в союзі з СРСР, тому це було б неприпустимо публікувати такі антисталінські такі памфлети, як він його сам назвав, «Колгосп тварин».
Але зразу після війни Орвелл зробив лімітоване видання українською мовою для українців, які знаходились в таборах переміщених осіб. На жаль, радянські війська знищили всі ці примірники, і українцям не довелось дізнатися, що не тільки вони одні по-справжньому розуміють, що таке Радянський Союз.
Ми тоді в випуску 1984 сказали, що українське видання, от український переклад був першим. Насправді ж був першим німецькою, просто він не вийшов на загал тоді, в той момент. Перекладачем був Ігор Шевченко, майбутній професор Гарвардського університету. І от там, да, українець, і от там вони в Німеччині з Орвеллом якось там здибалися, коротше, він робив йому переклад німецькою і потім каже: слухай, така, а чому б не зробити переклад українською і ось дати почитати українцям, які ось знаходяться в таборах для переміщених осіб.
Українець.
Це буде круто. І Орвелл це підхопив, і дійсно йому це сподобалась ідея, він оплатив ці всі примірники. І от така от компіляція, такий тісний світ, просто це такий дивний факт, що навіть перекладач був українцем.
Так от питання, чому ж колгосп тварин вважається таким антисталінським? Та тому, що це, по суті, приклад сталінського режиму, тільки тут замість людей описуються тварини. Вважаючи на те, яке було ставлення до людей протягом усієї історії СРСР, то люди і справді жили як тварини.
Як тварини, <laughs> та, ну так і було. Просто могли вбити тебе ні за що, просто так. Але в повісті «Колгосп тварин» описана якраз таки ферма, на якій живуть там свині, кури, собаки, коти, коні, хто там ще, осел, вівці, собаки.
Вівці, собачки.
Да? Ну, коротше, всі тварини, які можуть бути на фермі, от вони там живуть і будують свою щасливу країну. Як вони до цього дійшли, ти вже сам дізнаєшся з повісті. І мені якраз оця прикольна ідея найбільше сподобалась, тому що ти ж по факту читаєш про тварин.
Угу.
Тобі не настільки, тобто ти не так це сприймаєш, як ти, коли ти читаєш 1984, там люди, і тобі дійсно стає страшно, ти такий ого, ого, ого. А тут ти читаєш про тварин, і ти більш якось метафоричніше засвоюєш цей матеріал прочитаний, ти по-іншому якось до нього ставишся. І це ж відомий факт, що от люди реагують завжди, ми реагуємо, коли там не самокритика, коли нам щось критично говорять, щось погане про нас, ми дуже різко реагуємо, починаємо, та ні-ні-ні, не може бути, та ти перебільшуєш, та це не про нас, та такого не може бути, та що ти мел, та невже ж це нас так обманюють, та ну ні, я не вірю в це. А коли нам показують от на прикладі когось іншого, ну, тваринок, собак, свиней, то ми якось збоку дивимося під іншим кутом, люди на це дивляться і так якось більш тверезіше роблять висновки.
І про це знав і Орвелл, і саме тому він переніс читача на ферму, де за допомогою, ну, такої, можна сказати, казкової форми він відкриває всю суть СРСР.
Угу.
А вона болюча і страшна. Орвелл написав ще й спеціальну передмову до отого лімітованого видання для українців, і цю передмову також переклали українською мовою. І от що він пише.
Більшість людей Європи дійсно не розуміють, що таке концтабори, масові депортації, ув'язнення без процесу, цензура преси тощо. Саме тому, коли вони читають про таку країну, як Совєтський Союз, вони переносять все це на уявлення свої європейські і не враховують отої страшної забріханості тоталітарної пропаганди.
Угу. Да.
Саме тому прийшло мені на думку повстати проти совєтського світу через таку казкову форму, яка буде зрозуміла кожному читачеві і яку можна буде просто перекласти на чужі мови.
Оце прикольно, дійсно так і вийшло. І це ж дуже легко, вона дуже легко сприймається, і там нема ніяких складнощів взагалі.
І кожен її зрозуміє, і дитина, і дорослий.
Да, і він це прикольно, що він дуже майстерно описав всю цю суть СРСР, причому від самого початку, від створення оцього всього, цих всіх рівноправних ідей, свободи, от народ, народ, ми народність, аж до самого кінця, до цих всіх репресій, до жорсткого поводження з людьми. Ну, коротше, всю суть до тоталітаризму максимально. І взявши цю ідею, от просто цитатку скажу із повісті про рівноправність, про рівноправ'я оце. Всі тварини рівні, але деякі тварини рівніші за інших.
Знаєш, я коли читала, то <clears throat> зловила себе на думці, що мені шкода цих тварин, які живуть на цій фермі. Я їм співчуваю. А чому я не співчуваю росіянам? От ніби ж розумієш, якби ніби абсолютно однакова історія.
Це я не знаю. Ну да, ти їм абсолютно не...
Чому ж я співчуваю їм, але не співчуваю росіянам? Як так? Вони самі стирають себе з лиця землі, але мені їх не шкода, абсолютно. І потім до мене дійшло, та тому що, в принципі, тварини, вони від природи не мають бути обізнаними, вміти читати, писати, мислити.
Ну да, читати, писати
А це люди. Ну, хоча вже зараз складно їх назвати людьми, ці створіння, вони від природи наділені можливістю вчитися, мислити, думати.
взагалі неможливо їх назвати людьми.
У них є література, в них є інтернет, вони
Інтернет, все є.
мають бути якимись моральними. Розумієш? У них має бути якась мораль.
Вона абсолютно відсутня.
А її немає. А ще до того я зрозуміла, що ці тварини, які живуть, вони ж не роблять нікому нічого поганого, по суті.
Так, вони по суті, да,
Вони живуть, вони стараються зрозуміти, що відбувається, не розуміють, але вони не вбивають.
вони просто намагаються жити, да,
А ці створіння, вони гвалтують, вбивають, грабують. І при цьому вони вважають себе якоюсь великою нацією, державою.
великої нації, да, державою.
Та.
Ми ж це дуже зараз дивуємося, буквально кожного дня ми дивимося на ці всі новини і кажемо, та де ж там дно?
Та скільки ж це може бути? І якщо ти теж ловиш себе на таких думках, ну, коли, ну, чому це так? А як це так відбувається? Чому? Прочитай "Колгосп тварин". Ти зрозумієш в корні, що відбувається з ними, тобто які вони і що з ними не так. Якщо раптом у тебе дуже мало часу і ти не можеш читати, хоча дуже легко і дуже швидко читається, ти можеш, в принципі, і подивитись, дуже багато екранізацій, навіть мультфільми є. Просто я якось включив, думаю, може подивимося. Включив, а там, ти ж коли читаєш, ти собі по-своєму все уявляєш. Ну там тварини, от вони там, ну ти їм не домальовуєш рот, який шевелиться, ти ж просто думаєш, що вони спілкуються якось між собою. А тут ти дивишся, коняка починає говорити отак. І ти такий: стоп, ні, чекай. Це ж пахне комедійністю, а насправді ж серйозна штука.
Там в 2018-му Netflix сказали, що ніби вони придбали права на екранізацію «Колгоспу».
Да.
Але щось таки нічого не відбулось, може, ковід їм все спсував і нічого не зняли.
Скоріш за все.
Але оце, мабуть, було б цікаво подивитись, бо вони так, знаєш, багатько грошиків вкидають те все. І, мабуть, вони б зняли добрий фільм або серіал.
І там вони хотіли взяти режисером, мав би виступити режисером Енді Серкіс. <laughs> Той, що горлом, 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 да, який зіграв в трилогії "Володар Перснів". І мені здається, що така екстравагантна особистість міг би щось цікаве теж придумати. Але подивимося, не знаю, якщо ми про щось дізнаємось, ми тобі обов'язково розкажемо, може, навіть якийсь такий формат придумаємо, типа книги і їх екранізації. Тому будь обов'язково підписаний на нас, постав вподобайку, можеш поширити це відео, але обов'язково постав вподобайку, напиши комент, тому що YouTube тоді, що, він перестане поширювати наші відео, і люди не будуть знати, що читати, перестануть читати, і ми всі перетворимося в колгосп тварин.
Взагалі напиши в коментарях, чи варто людям читати зараз, чи, може, в світі соцмереж це вже щось лишнє.
Але якщо налаштований на книгу, то знайди "Колгосп тварин" і читай, бо ми прочитали.
І нам зайшло.